Поступає багато заявок про засмічення, а інколи навіть не, не декілька разів одна й та сама заявка появляється. Засмічення бувають як легкі, можна усунути за декілька хвилин, так і важкі, які входять декілька годин, і інколи люди не впораються руками, і замовляємо гідравлічні машини, промиваємо труби. Найчастіше потрапляються ганчірки, серветки вологі та засоби особистої гігієни жінок.
Щодня працівники Кривбасводоканалу дістають із труб непотріб, який змивають безвідповідальні мешканці. Те, що мало б опинитися на смітнику, потрапляє до труб і стає причиною аварій. Серветки, вологі та сухі, засоби особистої гігієни, іграшки, тканини та одяг, зливати жир і залишки їжі, побутове сміття, мертвих тварин. Можна лише воду, стоки та туалетний папір. Пам'ятайте, один кидок може спричинити аварію у всьому вашому будинку.